Всім привіт! Сьогодні у нас огляд моїх матеріалів для малювання. Перший лот — це у нас ось такі фарби. Вони звичайні і на вигляд, ви спитаєте, вони від картин. Так, по номерам. М, Вони їх багато, тому що моя сестра розмальовує картини по номерам. Другий лот — це звичайні акварельові фарби. Вони мені подобаються, але я акварельними фарбами набагато менше малюю. Ну, <clears throat> але все рівно добре, в них от ось так від'єднуються фарби. Тому не обов'язково брати всю палітру. Від'єднав одну фарбу і пішов малювати, якщо тобі не потрібно. Далі звичайні фломастери. Е, е, у них є тонкий кінчик та товстий, м, тридцять шість кольорів. Я ними малювала досить часто, але до того, як у мене з'явилися ак- аквар... акрилові фломастери, тому ось так. Далі звичайний лайнер або чорна ручка з Аврори за дванадцять гривень. Це ось дуже корисна річ. Далі ось такі олівці, вони тієї ж самої фірми, що й фломастери. Е, також тридцять шість олівців. І е, я ними малюю, вони дуже приємні, гарно малюють, е, текстильний гарний, і мені вони теж дуже подобаються. Так частенько малюю. І найбільше, якими фломастерами я малюю, це фломастери е, акрилові. У мене сімдесят дві штуки. Вони дуже чудові, мені подобаються саме тому, що ними можна малювати і по дереву, і по камінню, і по будь-чому, і по паперу. Тому це найулюбленіше мені. І якщо вам сподобалася така рубрика, то в наступній частині я зроблю огляд моїх всіх картин. Всім бувайте!